Так, друзі, всім привіт. Обсіялися вже. Вже такої роботи дуже пильної не буде. Вирішив трохи зайнятися трактором. Треба нарешті повидимати салонні фільтра, бо там вже таке твориться, я уявляю. На криші там вже отакий слой пильоки. І так само треба воздухон буде помити. А щоб розібрати воздухон, там в мене є така невеличка проблемка. Ось бачите, масненьке. Коротше, тут не тримає резинка. То, що уплотняє сам нижній корпус до верхнього. Коротше, набрав до Рафаеля, вислав він мені резинку уплотнительну, заміню. І фільтр поливний теж хай буде на запас, бо я думаю, якщо бризкаємося, буде не за горами ТО, а фільтра немає запасного. І там пізніше покажу. Теж замовили в нього циліндр на рульову, тільки на ЮМЗа. Як я казав у минулих відео, є проблема з виворотом руля. Коли поставили передній міст із Т-40, слабий дуже виворот. Замовили в МТЗ циліндр більший, шток виходить, стояв 18 см, довжина штока замовили 21. З двохстороннім не захотіли заморочуватись, там більше роботи, його 21-го повинно вистачити. Так що пізніше покажу, що з цього вийде. Ну а зараз видимаю фільтра салонні і хоча б треба воздухон розібрати, помити. Ну і колись треба буде в ідеалі трактор помити, ну то пізніше. І всередині треба буде повидимати пильоку. Так ось. Розібрав воздухон. Зараз зіллю масло, подивимося, скільки тут земельки. Та до багато. Пів фільтра землі. Зараз покажу. Угу. Цей год, мабуть, саме більше. Постійно було, ну, менше. Ну, пильоки дуже мало. Точніше, наоборот, дуже багато. В цьому році було з весняними польовими роботами. Так що зараз все це діло вибираю, мию.
Та то, тут уже дуже забитий був. Так, це все перемив всередині, касети теж помив, колечко новеньке поставив. Це зовсім друге діло. А ось старе воно вже, во-первых, що дуже вже воно грубе і набагато воно менше, та таке плотніше, краще. Ну і тут теж середину помив. Зараз збираю, заливаю масло. Потім ще трохи знаружі його помию і буду ставити. Так, не знаю, хто скільки масла наливав, а ну напишіть в коментарях. Я якраз по бортик по цей, виходить, верхній десь, якщо рівно поставити, десь так виходить. І заразом не забувайте ж, підкиньте обов'язково лайкосик. Так, масло залив, зараз збираю все це діло до кучі, ну то десь воно по верхній бортик і виходить. Ну, я думаю, якраз десь так воно і треба. Ну, тут на криші все стабільно. Зараз буду видимати і знімати фільтра. Це я там уявляю, яка там пильока в них. Я думаю, щось пильоки багато появилося в кабіні. Вікна не відкриваю, а пильоки страшно. А воно. Ось воно що. Тут пильоки такої, що сипеться з них просто з цих фільтрів. Так, зараз так як слід їх поведемо. Так, ну заразом добрався й до боку, зняв сідушку. Буду міняти датчик паливний в баку, бо він щось живе своїм життям. Ось, бачите, показує, що десь 15 літрів залишилось, хоча там ще більше півбаку. Коротше, показує він до 3 четвертих, від одиниці до 3 четвертих. Показує нормально, тільки нижче і зразу падає. Ну, в общем, щось з ним не ту. Буду зараз міняти. Цей так, мабуть, років 3 він проходив, цей датчик.
Поставив датчик. Працює наче, ну, є питання по коректності його роботи. Подивимося, наскільки точно він показує, тому щось мені не дуже подобається. Ну, а взагалі буде видно. Солярки там, я думаю, залишилось десь на 3 четвертих, може, трошки і менше. А він показує отак, ну нічого. По роботі буде видно, як він буде точно показувати. Так, забіг на сою. То що на 45-му міжрядді піонерівська. Тут уже бур'ян попер. Капець. Ось уже яка соя величенька, ну і бур'яну вже страшну. Ось амброзія полізла. В общем, треба якось сьогодні пробувати бризкати. Не знаю як, вітер такий. Можливо, вечором заскочу, бризну, бо дуже вже таке багато бур'яну. Тут ось щось видно. Сухе попало, поганенько щось посходило. Да, тут ось ще лежить, чекає дощу. Вроді там передає на завтра. Воно щось сьогодні підхмаряє, ну, може, завтра пройде. То досходи ще. Бризкати треба край. Бур'яну дуже багато. Буду старатися сьогодні ще й побризкати. Так, друзі, як казав, почали бризкати сою. Форсуночки роса, 100 літрів на гектар вилив. По навігатору якраз обходжу край, тут ділянка невелика, 1,5 гектари. 45 міжряддя, піонерівська соя. Тут ось якраз посередині ще рядочок не зовсім виліз, в сухому видно якраз лежить. Так що зараз обходжу круг і далі по замальовці бризкаю далі. Дощу треба край. Сьогодні крутило, крутило, так дощу і не було. На завтра і післязавтра там стоїть, буду надіятися, що пройде. Так, ось циліндр, той, що я вчора казав, 210 виходить. Шток робили 10,5 на цю сторону і 10,5 на ту. Напополам ділили. То виворот став кращий. Десь наче приблизно так, як і на 82-му. Плюс-мінус. Ну, в общем, це вже буде в роботі видно. Ну, по-любому виворот більший став, чим був, бо тоді був взагалі малий.
Що ще? Що ще? Ну, тут, в принципі, що по кріпленнях.
Ну, ось як було, що це обрізали.
Да, був оцей фльончик на циліндрові обрізали і доварили сюди тягу. Та як воно й було до цього, просто за счёт того, що довший шток, тепер виворот став більший. Хоча отут, наче дивитися спереді, ось де упор, бачите, ще відстань є, наче ще можна трошки. Ну, хоча хто знає, так наче ж візуально дивишся, я ж кажу, наче так само, як і на 82-му. Якщо такий самий буде виворот, то в принципі його вистачить. Бо був взагалі малий. А ні, напишіть в коментарях, в кого які ситуації були з таким самим мостом. Бо там і двосторонні циліндри були 250. Ну, хто знає, вони, во-первых, що двічі дорожче стоять і цей. І теж знайомі он казали, що щось не дуже їм сподобалися двосторонні. Ну, в общем, хто знає, як воно краще, буде видно вже в роботі. Це основне сівба, щоб розвертатися і як полоти. Так що в роботі вже покаже.